Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Ініціатива Вінницького обленерго. Меморандум про співпрацю між п'ятьма операторами розподілу електроенергії». Сьогодні гість нашої програми – це генеральний директор Вінницяобленерго Юрій Касіч. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
Декілька слів саме, власне, про меморандум. Енергетики України разом відновлюють понівечену енергетику звільнених територій. Мова, в першу чергу, про Миколаївську і Херсонську області. Це відбувається у рамках ініціативи Офісу президента «Пліч-опліч». Вінницяобленерго не стоїть осторонь. Нещодавно з Херсонщини повернулася бригада з ремонту високовольтних електричних мереж Вінницяобленерго. Саме Вінницяобленерго, власне, започаткувала енергетичну ініціативу з організації швидкої взаємодопомоги між операторами систем розподілу. У минулому це обленерго. П'ять енергетичних компаній України, операторів системи розподілу, виявили намір, волю і готовність підставити одна одній плече, допомогти підписати і підписали меморандум про співпрацю. Це Сумиобленерго, Chernihiv Oblenergo, підприємство з експлуатації електричних мереж Центральна енергетична компанія, ТОВ «Луганське енергетичне об'єднання» та Вінницяобленерго. Головна мета меморандуму – ліквідація наслідків бойових дій, спричинених військовою агресією Росії. А сторонам, які підписали цей меморандум, йдеться про повітряні кабельні лінії електропередач, трансформаторні підстанції. Власне, про цей меморандум ми поговоримо а, найближчі двадцять хвилин. Пане Юрію, як виникла ідея створити такий меморандум, власне, чому саме Вінницяобленерго виступила його ініціатором?
А, така ідея, вона виникла ще в червні місяці, і ми майже так, як пліч-опліч рухалися з нашим суспільством стосовно того, що кожен повинен робити свою справу на своєму місці, не обов'язково на своєму місці, і допомагати один одному. Тобто фактичне підписання цього меморандуму, воно дуже сильно йде, скажімо так, поруч з ініціативою президента, пліч-опліч, пліч-опліч відбудуємо і Миколаївську, і Херсонську області. Така ідея виникла чому? Тому що іноді е, надавати допомогу, воно з одного боку легко, а з іншого боку є багато організаційних нюансів, які повинно бути вирішено. І ми спробували в цьому меморандумі описати такі головні а, нюанси, ідеї чи постулати, які потрібно вирішувати як з одного боку, так і з іншого. З одного боку я маю на увазі з ініціатора допомоги, з іншого боку тим сторонам, які повинні допомагати. Тобто трошечки розділити, хто за що відповідає, хто що робить.
А, пане Юрію, чому лише п'ять, поки п'ять, п'ять, скажімо, сторін підписали меморандум, а чи були пропозиції долучитися до цього меморандуму ще інших обленерго, як правильно зараз, не знаю, організацій?
Ну, сьогодні то раніше вони називалися обленерго, і <laughs> сьогодні це фактично оператори систем розподілу. А багато, багато з них ці компанії ще мають в своїй назві фразу обл, обленерго, ну, то, то таке, то минуле. Сьогодні то інші компанії, інші задачі, інший функціонал. А все, з чого починається. В даному випадку ми почали з п'яти компаній, ми, то Вінницяобленерго, тому що я деяких керівників тих компаній, які підписали, знаю особисто, а в деяких з них було таке, що я в них працював, тому якби вони мені близькі. А стосовно відкритості меморандуму і запрошення до участі, а, недавно було змагання, а, такий невеличкий спортивний топ-турнір по футболу в Івано-Франківську, там було чотирнадцять представник, ну, чотирнадцять команд від оператора систем розподілу. Я відкрито там також колегам запропонував долучатися до цього меморандуму. То було зовсім недавно. А зараз ми розшиваємо текст цього меморандуму відповідним енергокомпаніям. І я так думаю, що багато ще долучаться, тому що допомагаємо ми друг другу постійно, ми постійно на зв'язку, але треба якби трошечки, зовсім трошечки формалізувати цю допомогу.
А що вже вдалося реалізувати у рамках меморандуму? Тобто, які вже дії були зроблені? І, до речі, коли він саме був підписаний?
А він підписувався не в один день. На жаль, сьогодні, мабуть, не той час, коли можна там організовувати якісь там пафосні там заходи для того, щоб то підписувати. Він був розроблений, уважно вивчений п'ять сторін, вивчали його. А після того я підписав перший і розіслав по пошті своїм колегам, і так по колу він повернувся і був підписаний. Він був підписаний буквально останнім підписантом два тижні тому.
Багато сторінок в меморандумі?
П'ять-шість.
Угу. Стосовно, ну, скажімо, оцінки меморандуму зрозуміло. Як механізм сам працює, що включено в меморандум? Наскільки я читала, ну, перед цим, скажімо, уважно, двадцять дві бригади. двадцять дві бригади, які мають виїхати терміново на допомогу, скажімо, іншим. Чи взагалі чи мова йде про двадцять дві бригади лише Вінницяобленерго, чи це двадцять дві бригади спільних, скажімо, які працюють саме в рамках меморандуму спільно на п'ять операторів?
Ну, дивіться, ви вже запитали стосовно, що ми вже встигли зробити в рамках цього меморандуму. Ми вже отримали досвід у тієї ж роботи нашої бригади в Херсонобленерго, допомоги. Наша бригада там працювала два тижні, ой, два тижні, два місяці, вибачте, і відновлювала високовольтні лінії електропередач. То ми набули досвід самоорганізації от таких от робіт, і саме на базі цього досвіду і прописали в меморандумі те, що повинно бути там прописано. А двадцять дві бригади – то фактично загальна кількість бригад з п'яти компаній, яка може бути одночасно зібрана. Звісно, що, от, наприклад, наша компанія Вінницяобленерго, вона вже створила такі п'ять бригад. Ми знаємо техніку, механізми, де вони розташовані, як їх швидко, вибачте, там заправити, зібрати в кучку. А Підібрані люди, виключно добровольці, хто а, хоче залучитися до цієї допомоги, тобто ми нікого там насильно, вибачте, нікуди не відправляємо. Тобто ті люди відомі пофамільно, а вони в той час, коли буде, ну, вибачте таке слово, команда, вони з'їжджаються в те місце там, де треба їхати, і тому за два дні ми реально зможемо бригаду, ну, направити, і вона доїхати в будь-яку точку України, а там, де вона потрібна в даний час. Звісно, а вона буде заправлена, там мінімальна кількість їжі, яка необхідна там на деякий час, води, але все інше, тобто матеріали, там якісь там, вибачте, там опори, там провід, ми з собою не веземо, то вже якби завдання приймаючої сторони.
А техніка? Ви виїжджаєте зі своєю технікою, чи люди виїжджають, ну, просто як бригади?
Ні, зі своєю технікою. Ми розуміємо, що і ми виконуємо роботу і планові по ремонту наших мереж, ми повинні підготуватися до зими, а саме в нашій області, тому ми виконуємо ці роботи постійно, тому а, там, не дай Боже, така допомога, допомога буде необхідна комусь, ми одразу знімаємо техніку і відправляємо туди, де фактично люди будуть без світла, без тепла.
А, пане Юрію, ще такий момент стосовно добровольців. Наскільки я розумію, добровольці, бо території, скажімо так, території заміновані, є ризик певний на територіях, тому саме мова йде про добровольців. Хто бере на себе, скажімо, забезпечує безпеку людей на тих територіях? Приймаюча сторона?
Звісно, приймаюча сторона, вона повинна з військовою адміністрацією відпрацювати тему і допуску, і навчання, і організації, там, не дай Боже, розмінування чи безпеки персоналу, який там буде працювати, в тому числі. Ну, ми сформували, наприклад, засобами захисту, там бронежилети, каски, ми, ну, в бригаді видаємо своє, але в меморандумі написано, якщо такого не може, то приймаюча сторона повинна це забезпечити. Я думаю, сьогодні то не дуже велика проблема.
Ваші працівники працювали в Херсоні, ну, в Херсонській області, в Херсонському районі. Які проблеми, з якими вони стикнулися, були, ну, потім, коли вони приїхали, так розумію, що були, було обговорення, було обговорення саме проблем. Які проблеми на перший план вийшли?
Хлопці бачили своїми очима ту розруху, яка там сьогодні є, що залишилося під так, так, так званого руського міра. Що він нам несе і що він нам <laughs> не просто обіцяє, а що воно може бути. Тому вони те все бачили на власні очі, вони бачили і ті міни, вони бачили, їх попереджали, вони, вибачте, як крок вправо-вліво, то вже може бути смерть, тому от там, де їм коридори давали, там вони і працювали. Вони чули і обстріли, і жили в бомбосховищах, тобто вони все це побачили, я з ними розмовляв не один раз, і вони казали, що таке ніколи не забудеться, і ми Якби я там ще раз сказали поїхати, ми поїдемо, звичайно, обов'язково.
Е, ну, не можу обійти увагою інші моменти взагалі роботи Вінницяобленерго. Е, меморандум, ну, ми обговорили, да, е, ще залишається буквально десять хвилин, тому підготовка до зими, те, що турбує всіх людей. Що нам очікувати восени взимку? Е, ну, вже пишуть різну інформацію. Інформації зараз в інтернеті дуже багато про, вже є графіки десятигодинних відключень, а лише тридцять відсотків там готовність системи так, не так. І ось буквально вчора я читаю, що в Україні планують пережити наступну зиму без відключення електроенергії, адже держава має ресурси, проте це буде можливо, якщо Росія не завдаватиме ракетних ударів по енергооб'єктах. Це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко, передає прес-служба Кабінету міністрів України. Тобто дуже багато інформації, вона абсолютно різна. А стосовно Вінницяобленерго, а що підготовлено до зими, ну не знаю, які роботи проведені, на що розраховувати?
Я хочу сказати наступне, що <laughs> наша нація, вона дуже унікальна нація, ми адаптуємось, адаптуємось до будь-яких умов. І тому сказати, що ми так само готові до зими, як ми були готові до зими двадцять два двадцять три року, я можу сказати, що ми готові набагато краще, тому що ми вже маємо той досвід, який не має жодна країна, і ми, звісно, адаптуємося до цього досвіду і будемо застосовувати деякі інші підходи. То буде стосуватися, я так розумію, не розумію, не тільки компанії Вінницяобленерго, але й своєї енергетики в тому числі. А, наприклад, адаптація, той же досвід застосування тих же графіків погодинних відключень а, чи графіків аварійних відключень, які були минулої зими, а, він вже переглянутий, не десяти годин, годині там відключення. Якщо раніше то було три черги, то зараз вже графіки розроблені трошечки інакше, вони стануть більш зрозумілими, м'якими, там вже буде шість черг, шість. Тобто а, відключення будуть не такими тривалими, тобто більше черг, вони будуть, ну, короткими, вони, не дай Боже, можливо, будуть більш частими, але не довгими, коли, вибачте, все розмерзається, замерзається, і людина не може не приготувати, не, ну, нічого зробити, то я на своєму досвіду також проходив. Сказати, що я, <laughs> вибачте, там генеральний директор чи компанії, а, чи працівники енергетичних компаній були зі світлом і теплом, то невірно. Ми як всі.
Тобто графіки будуть більш такі, скажімо, плаваючі.
Будуть, не будуть, то залежить, ну, не зовсім від нас, але якщо вони будуть, то вони будуть більш м'якими. Тобто тривалість відключення буде, повинна бути менше.
Пане Юрію, ви фахівець з енергетики, і ваша порада як людини, скажімо, як фахівця, Людям, а як вони мають підготуватися до життя взимку? А, тобто, враховуючи, що все-таки будуть складності, ну, можливо, і не будуть, але, можливо, будуть. Складно, це і котли опалення, мережа енергопостачання. Ось багато моїх знайомих вже закупають, ну, я в цьому не дуже розбираюся правильно, генератори для квартир, там щось під'єднувати, щоб витягувати там електроенергію, якось там, ну, що можна людям звичайним, які поради можна дати, що має бути обов'язково в квартирах, в будинках, щоб мінімізувати, скажімо.
Так, добре, тільки можна я трошечки послухаю ваше питання, але ще дорозповім про перше питання, як ми готуємось до зими. Я хочу сказати, що компанія «Вінницяобленерго» усунула всі ті пошкодження майже одразу, як вони були ще минулого зимку, і всі мережі енергетичної компанії «Вінницяобленерго», вони вже готові до зими. Компанія переглянула в тому числі так званий свій аварійний запас, тобто що буде потрібно, не дай Боже, компанії, якщо щось відбудеться. Не обов'язково то повинні бути обстріли, чи ракетні, чи там щось інше. То можливо бути і негода, і ніхто не відміняв. Зима може бути і м'якою.
Не передбачено тут,
Так, абсолютно. А що стосується фізичного захисту об'єктів «Вінницяобленерго», воно як було, так ми і підтримуємо, відновлюємо. Я не буду казати, що де і як, але ми над цим працюємо також, і воно все добре.
ну, звичайно.
В компанії достатня кількість електричних генераторів, дев'яносто штук від маленьких до достатньо потужних. Всі оперативні центри керування в компанії диспетчерські, вони забезпечені цими генераторами, зв'язком і всім іншим в будь-яких умовах. То дуже важливо для оперативного керування галузі. А що ще зроблено такого цікавого і важливого, того, що я чітко знаю, що в інших областях не робиться, то фактично, можливо, ми про то поговоримо ще окремо, більш детально. Фактично в Вінницькій області на сьогоднішній день вже складено п'ять так званих осередків чи мереж мікрогрід. Тобто, то саме та майбутня енергетика, про яку, про яку і говорили міністр, президент, розподілена генерація та все інше, то самобалансуючі райони, які створені навколо наших малих ГЕС, які можуть працювати в будь-яких умовах, в умовах повного блекауту в Україні чи якихось локальних погашень. Сьогодні вже чергове випробування можливості такої роботи а, і підйому з нуля, тобто коли повністю зупинилися, вони вже фактично проведені. І я не кажу, що то вся Вінницька область, але ми розуміємо, що ми повинні використовувати будь-який шанс для того, щоб у людей було світло, а тим більше критична інфраструктура. Тому вже зробили і знову успішно пройшли випробування, і ну, де і скільки таких районів, скажу п'ять, а де саме, ну, то, то таке, трошечки не буду про то казати. То дуже важливо.
А стосовно порад, які можна дати, дуже багато медіа в інтернеті, будь-де таких порад, тому я хотів би зупинитися на деяких, особливу важливість яких я відчував і перед минулою зимою, і перед цією. Треба дуже уважно, уважно віднестися до підготовки своїх мереж домових до зими. Чому? А, тому що фактично електрика стане другим джерелом опалення чи тепла, яке може бути в домівках. І,
Перепади енергетики, енергії можуть бути.
якщо не буде централізованого тепла, то людина зможе, вибачте, нагріти квартиру і їжу підігріти і все інше виключно за допомогою електрики. Тому я хочу звернути увагу, то, знаєте, якби розподілити дві теми, то приватні господарства і багатоповерхові будівлі. Багатоповерхові будівлі, я от якби раджу подивитися на стан тих мереж загальнобудинкових, які є. Що у нас робиться на сходових клітинках. Там іноді трошечки недобре, і саме от ті там підключення не зовсім вірні, не зовсім професійні, вони можуть бути таким осередком небезпеки. Тому то треба подивитися. Фахівців, хто може то продивитися і усунути. В Україні безліч, я не буду займатися рекламою чи чимось іншим.
А до речі, а до речі, Вінницяобленерго в-, перевіряє взагалі будинки, можна такі роботи замовити?
Так, можемо. І ми над цим працюємо, виходимо на голів О С Б Б. Вже, я думаю, найближчим часом будуть вже такі позитивні відгуки. Ну, я не можу рекламувати свою компанію, тому що то зовсім інша тема, ми все-таки хочемо поговорити про соціальні речі. Звісно, і ми можемо і оцінити, і допомогти. Ми відкриті до цього питання. Стосовно приватних господарств, і то, що ви казали, і генераторів для чуть ли не квартир, я хочу ще раз сказати, що генератор, будь то багатоповерхівці, він, наскільки я знаю, він фактично заборонений. А в приватних господарствах зверніть увагу все ж таки, де він стоїть, як він підключений, він заземлення та все інше. Чому? Тому що а, іноді наші кулібіни підключають генератори не зовсім вірно, і після того біда може бути не тільки на територію саме цього, цієї ділянки, але й зовсім поруч.
Тобто краще все-таки звернутися до фахівців, навіть, навіть в цих моментах, бо випадки бувають різні.
Абсолютно, так, вірно. Звісно.
Тарифи, що з ними? Питання, яке турбує всіх.
Ну, тар... ну, тарифи, наскільки я знаю, вони сьогодні усталені, наскільки я читаю також ту пресу, пресу, збільшення сьогодні, ну, офіційних нема повідомлень, що вони будуть збільшуватись. Тому я абсолютно з одного боку підтримую той посил, що під час війни, військового стану треба бути з цим дуже обережними і, можливо, не підвищувати. З одного боку, з іншого боку, ми розуміємо, що коли підвищується вартість палива, матеріалів та всього іншого, в кінці кінців, то воно вплине і на вартість матеріалів, які використовує будь-яка компанія, і обленерго, в тому числі для виконання ремонтів чи інших своїх дій. І тому де взяти якби ці зайві гроші, ну, я не буду про це казати.
Пане Юрію, у нас буквально тридцять секунд до завершення. Декілька слів про вас. Ви нещодавно очолили Вінницяобленерго, стали генеральним директором. Декілька слів про вас, де навчалися.
Я навчався в Київському політехнічному інституті. Після того пішов одразу працювати на Київську ТЕЦ п'ять простим електромонтером. Фактично допрацювався там до посади начальника зміни електроцеху, станції. Після того був диспетчером в енергосистемі в центральній, яка обслуговувала центральний регіон, це Київ, Київська область, Чернігівська, Житомирська, Черкаська області. А після того пішов в компанію НЕК «Укренерго», вона тоді ен де це називалася, очолював в тому числі і компанію НЕК «Укренерго», яка займається нашими магістральними мережами. Після того займався, працював знову ж таки в Вінницяобленерго, в Черкасиобленерго, Chernihiv Oblenergo, на посадах технічного директора, генерального директора. Створював з нуля фактично компанію, яка керувала і керує на сьогоднішній день малими гідроелектростанціями в Україні. Тобто досвід мене від теплової генерації до керування загальної енергосистеми об'єднаної України, він достатньо великий.
Я дуже дякую за те, що ви знайшли час. І, до речі, ви вперше в нашій студії. За те, що знайшли час і завітали до нас. Я розумію, що дуже багато у вас роботи, але дякую, що є така хвилинка, що все-таки ви у нас в гостях. Ну і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був генеральний директор Вінницяобленерго Юрій Касіч. А говорили ми на тему ініціатива Вінницького обленерго «Меморандум про співпрацю між п'ятьма операторами розподілу електроенергії». З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.